У Капернаум до Ісуса підходить римський сотник, офіцер, якого багато хто в Ізраїлі вважав чужинцем, але він приходить не за славою. Він каже: «Господи, мій слуга лежить паралізований, і йому дуже зле». Ісус відповідає: «Я прийду і зцілю його». Та сотник зупиняє його: «Я недостойний, щоб ти прийшов у мій дім. Скажи лише слово, і мій слуга одужає. Бо я сам під владою, і знаю, скажи наказ, і його виконають». Ісус дивується його вірі. Він звертається до всіх навколо. «Навіть в Ізраїлі я не знайшов такої віри». Ісус каже сотникові: «Хай буде тобі за твоєю вірою». І в ту ж мить його слуга зцілюється. Повчання. Справжня віра – це не гучні слова, а довіра до Бога, навіть коли ти не бачиш результату.